Сергій Жадан, Магдалина. Ось і тобі, Магдалино, різдвяної ночі нічого не світить, скільки не стій на розі. Де вони ті рішучі, ті охочі чоловіки, що приходили в радості й тривозі? На Різдво, Магдалино, ніхто не хоче любові. На Різдво всі хочуть радості й надії. А любов – це найпечальніше, що є в нашій мові, найненадійніше, що можна винести в цій завії. Ходи, жінко, ходи, збувай свою ніжність, торгуй нею, як мідіями на причалі. Чоловіків ламає страх, ламає і нищить, а таких, як ти, печальних, вони ще не зустрічали. Хворі їхні серця, розм'яклі нерви, вони й життя живуть, аби долати свої перепони, а таких, як ми з тобою, не пускають навіть до церкви, бо з такими, як ми, в церквах мироточать ікони. Кому сьогодні є діло до твоєї роботи? Ніч лише починається, спробуй її переплисти. До церков на Різдво приходять громадяни та патріоти, а на вокзалах сплять алкоголіки та атеїсти. Я можу дати тобі трішки перепочинку, просто поспи, без виснаження та отрути. Хочеш, розповім тобі про одну жінку, яка зараз теж, мабуть, не може заснути. В тебе пальці такі темні, такі холодні, ніби ти рибу в нічному потоці ловила. А ось у неї навіть узимку теплі долоні, і шкіра навіть вночі прозора і світла. Ось тому й ніч стоїть над ріками і лісами, і все, чого хочеш, трішки спокою, трішки тиші. Їй теж зазвичай важко з її голосами. Але нині Різдво. Вона вірить, їй простіше. Сніг народжується угорі, замітає вікна і ліхтарі, замітає вулиці і двори, лише не говори, не говори. Розкажеш про себе потім, вдень. Зима торкається твоїх легень, ніч наполохана, як вівця. Б'ються серця, б'ються серця.